Мир вам, дорогі телеглядачі! Ось ми знову з вами схиляємо своє серце над сторінками Святої Біблії, яка приносить користь нашій безсмертній душі. Сьогодні я бажаю порушити одну важливу тему, яка хвилює моє серце, і хотілося б поділитись таким Божим Словом, яке просвітлює нас у такому важливому питанні, як у питанні окультизму. У книзі Левит, я звертаю увагу на Боже Слово, є написано так, 19 розділ, 31 вірш. «Не звертайтесь до духів померлих та до ворожбитів, і не доводьте себе до опоганення ними. Я Господь, Бог ваш». 20 розділ, 6 вірш. А душа, що звертається до померлих духів та до чарівників, щоб блудити за ними, то я зверну своє лице проти тієї душі і винищу того спосеред народу його. І ще один вірш, 27 20 розділу. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть конче забиті камінням, закидають їх, кров їхня на них. Дуже хвилює нас ця проблематика. Хто би міг подумати 20 років тому назад, коли ми жили при радянській системі, що прийде час і у відкритий спосіб через телебачення будуть людям показувати, як гадати, як ворожити. Це дуже недобрий признак. Це признак останніх часів. І взагалі ми жили в системі, яка відкидала Бога, не признавала ні Бога, ні диявола. Таке відношення, така крайність нікого не признавати. Зате признавали себе. Ми новий світ побудуємо, ми світле майбутнє збудуємо, нові ідеали прийшли, нові святині і так далі. Це вже все в минулому. І ось із тої лівої крайності, із тої тяжкої заблуди, наслідки якої ми жнемо десятиліттями і всі країни пострадянського простору жнуть наслідки того режиму. І раптом люди, які звільнились, прийшла свобода, прийшла незалежність, мала би посприяти нам, що ми повинні би шукати, а де ж таки правда?
Де ж та стежка, яка веде до вічного життя? Де ж та стежка здорового розуму? Де та істина в кінці кінців? Ми би мали завдати таке питання перед собою. Але чомусь з лівої крайньої сторони людей закидає в праву крайню сторону. Люди, замість того, щоб звернутися до Бога, до свого Творця, до свого Спасителя, вони кидаються в дебрі, заплутуються і, на жаль, роблять шкоду своїй власній душі. Людина по своїй природі – це цікава істота. Їй завжди хочеться заглянути за ширму, заглянути по той бік, а що там? Ми і так створені. І Біблія нам дозволяє, щоб ми заглянули, але правильним чином, законним чином і легальним шляхом. Заглядування у цю праву сторону, про яку ми з вами згадували, коли люди вдаряються в окультизм, чарівництво, ворожбитство, спіритизм, це сьогодні розповсюджується по селах і містах. Шановні мої, я хочу попередити вас, попередити всіх, хто дивиться цю телепередачу. Біблія категорично проти цих явищ. Це є проти Бога, це є величезним гріхом. І хотілося б, щоб у всіх церквах, не тільки євангельських, але й православних, католицьких, щоб всі священники підняли тривогу і вчили людей, щоб люди знали, ворожбитство – це великий гріх, гадання всякі, всякі ворожби, всякі окультичні прийоми, вони обов'язково відіб'ються в нашому житті. За такі сеанси сатана дуже дорого бере. Причому не фінанси. Він не чекає нашого срібла, наших грошей. Він хоче, щоб ми розплатилися тільки однією валютою. Це нашою душею. Він нижчої ставки не ставить. І затягуючи в ці дебрі, воно нас засмоктує у ці лабета і щораз міцніше стискає лукавий своїми лапами душу, яка хоче заглянути у цей темний світ. Так, духовний світ – це реальне явище. Про це сповістив Ісус. Він нам приніс правду з неба. Він той, хто відкрив нам духовний світ.
Але духовний світ є двохполюсний. Є світ, де правда домує, любов, мир і світло – це Божа сторона. І є інша сторона темряви, гріха, смерті, прокляття, вічної погибелі, горя і страждань. Це другий полюс. І ми стоїмо посередині. І куди наше серце, як той маятник, буде нахилюватись? Сатана тягне до себе, але він завжди тягне обманним шляхом. Ісус ніколи не маніпулював людством. Він ніколи не насилував людську думку. Він завжди кликав з любов'ю, як батько чекав блудного сина, як мама очікує свою доньку вечором, яка десь затрималась, очікує з тривогою, очікує з любов'ю. Так само і Господь. Він хоче, щоб ми до Нього прийшли. Він нам дасть правильний погляд на духовні речі. Він нам скаже, що це нам корисно, а це нам не корисно. Тому ворожбитство, гадання, всякі окультичні речі являються гріхом і образою для вічного Бога. Тому ми читали з вами про такі речі, що за це кара належиться, за це буде обов'язково покарання. Тому я звертаюся до вас, шановні телеглядачі, не жартуйте з тими речами, тому що ці жарти дуже дорого відіб'ються для вас, і не тільки для тих, хто вживає, хто практикує ці речі. Пам'ятайте, це може відбитися на наших дітях, це може відбитися на внуках і навіть на четвертому і дальше, на дальших поколіннях. Господь говорить через пророка Осію: загине мій народ за те, що знання відкинув. Ми не звільнені від того, що ми не знали. Коли ми хочемо управляти автомобілем, нам так просто не дозволять. Ми мусимо пройти курс, ми мусимо пройти навчання, ми мусимо вивчити правила дорожнього руху. Нас перевірять, нас проведуть через екзамен, тоді нам дадуть документ, право управляти автомобілем. А якщо ми не вчились, якщо ми не знаємо цих правил і у нас нема жодного документа, ми є потенційні злочинці на дорозі. Ми є або когось б'ємо, або самі потерпимо катастрофу. Точно так же само і в духовному світі.
Не питавши броду, не лізьмо у воду, бережім себе чистими. Найкраща моя порада, як ви хочете мати розуміння духовного світу, найперше розберімося в самих собі. Пам'ятаймо, Ісус наш друг, Ісус наш приятель. Він помер за нас, щоби статися нашим особистим Спасителем. Зробім крок до Нього. І Він нас захистить від усякого окультизму, від усякої магії, від усяких спіритичних сеансів. Він нам покаже свою красоту, свою любов, своє багатство ласки, яке є в ньому. Хай вас Бог благословить і збереже від тих недобрих, гріховних і небезпечних доріг, які сьогодні люди захоплюються. Благослови вас і хорони вас Господь.